Привіт всім! Хочу розказати про одну цікаву ігру. Це епоха Імперії Друга. Ігра була популярна в 2000-х роках і свою популярність, в принципі, не втратила. Є досі дуже актуальною, продається на Steam, досі по мережі йдуть баталії, досі її грають, хоч вроді би і графіка старенька, і вроді би вже вона трошки застаріла, але от є в ній щось таке, якась така душа є в ній є. Сам продуманість, промальовка, озвучка. От видно, що виробники старались тоді. Мабуть, тому вона і так прижилась, бо вже є і третя, і там, і, по-моєму, і четверта частина робили. Але їх так, вони чомусь не прижились. Отже, про гру. Стандартно покажу не компанію, а покажу баталії. Запущу так мінімальну персів, бо там цікаві слони є серед військ. І приблизно тут дивимось, ясно, як і в всіх іграх, вибирається режим, карта, розмір карти, складність, кількість населення і так далі. Ну, тут, в принципі, все стоїть, то треба для кожного підбирати індивідуально, хто як любить, хто як там домовляється, тому в мене такі настройки. Запускаємо. Ігра, в принципі, економічна, тому зводиться перш за все до ресурсів, як і всі економічні стратегії. Смисл в тому, щоб добувати ресурси. Є 4 види ресурсів: дерево, їжа, золото, камінь. В моєму варіанті я вибрав цареубійство, тому у нас ще є король, якого сховаємо в замку. Що такого? Ну, перш за все, тут треба побудувати економіку. Будувати економіку, тому що без економіки далі не буде ні військ, нічого. В принципі, як і в будь-якій економічній стратегії, тут немає нічого нового. Зараз ми, крім того, в ігрі є 4 віка, там 4 періоди, темний вік і там імперський вік. Тобто самі нові технології, все саме нове знаходиться там, в четвертому віці, тому бажано, як то кажуть, перейти в наступний вік чим пошвидше. Бо чим кращі технології, кращі війська, а значить ефективність війни буде вища. От ми кинули нашого розвідника на те, щоб він, як то кажуть, роздивлявся карту. Режими, в принципі, там переключаються, можна зразу з відкритою картою грати, можна напівзакритою, відкритою, але що не можна все онлайн продивлятися вживу.
Так, от у нас є, як то кажуть, наші робочі рубають, починаємо будувати економіку. Ну, перше їжа. Їжа, вона саме простіше добувається, бо вона вічна. З дерева робляться поля, і ці поля можна робити до безконечності. На відміну від там овечок, які вмирають з часом. Вони скільки там мають? По 100 життя. Тобто 100 життя добули і все, їжі нема. Фрукти теж добули і, як то кажуть, їжі нема. Тому, не знаю, я завжди рентабельно вважав, що краще будувати поля і не мучитись сильно. Так, от у нас, грубо кажучи, вже є перші такі робочі, більш-менш, що нам потрібно. Ми зараз дивимося, що нам потрібно, щоб швидко перейти в наступну епоху. В наступну епоху нам треба назбирати їжу. Значить так, збираємо їжу. Так, значить так, я завжди використовував жінок на поля, чоловіків там на шахти. Чому я це робив? Ні, вони краще не працюють, <laughs> жінки на полях. Однаково тут, хоч по картинці є чоловіча жіноча стать, насправді всі робочі однакові і всі працюють, в принципі, рівномірно. Але просто діло в тому, що якщо у вас щось зб'ється, ви випадково кудись направите робочих, чи на вас там нападуть і розіб'ють вам, не знаю, поля, і ви потім будете думати, хто де працював, скільки в мене полів було, скільки робочих, то буде легше знайти. Собі будеш орієнтуватися, що жінки всі працювали на полях, чоловіки всі працювали на, як то кажуть, на лісорубах, наприклад. Мені здається, що це є удобніше, простіше і ефективніше. Так, от у нас збирається вже їжа. Пошлемо ще одну, як то кажуть, арбайтен. От вона у нас пішла, працює, працює, працює. Їжа добувається. Дерево мутиться. Так, у нас дерево вже навіть є забагато, в принципі. Треба пошукати якийсь камінь. Так, наш розвідник рухається далі. Так, тут є десь швидкість. Да, о, бо я так буду чекати до нового пришестя, а це нам не потрібно. Шукаємо десь хоч якісь, йо-майо, шахти. Ну от є. Добре, годиться. Відправляємо, строїмо шахту. Бажано строїти біля лісу лісорубки, біля добичі камню, золота строїти шахти, тому що оцей час, поки робочий ходить туди-назад, носить ресурси, він забирає час. Чим ближче... О, йолки-палки, вбили розвідника. Ну, але ми знаємо, де їхня база. Все, в принципі, вже простіше. Так, нам треба золото срочно, бо я оцей момент упустив.
В принципі, так як це ознайомча версія, то це не страшно, а от якби це була баталія, це була би трагедія глобального масштабу, тому що з такою швидкістю, як я зараз продвигаюсь, далеко не зайдеш. Все, ми маємо вон достатньо їжі, переходимо в наступну епоху. Починаємо. Так, шахти є. Казарма, в принципі, і так безтолкова. О, ні, ну тільки не вовк. Ладно, б'ємо вовка, щоб він не гриз нам робочих, і добуваємо далі золото. Як бачите, жіночки працюють, не треба ніде бігати, шукати всякі кущі, овечок, кабанів, паритись, мучитись. Поставив на запас поля, автоматично як буде закінчуватись поле, вони будуть будувати нове і знов добувати їжу, і це буде безкінечний процес. <clears throat> Так, у нас майже вже друга епоха. Золото добувається, дерево добувається. Треба срочно робочих. Десь приблизно треба робочих 50 для добротної економіки. Ігра зроблена, в принципі, так, що на початку, враховуючи ще й то, що я взяв цареубійство, у нас зразу є замок, який відстрілюється. Крім того, можна дзвонити в городський колокол, збирати всіх робочих в городському центрі, де вони будуть теж відстрілюватись, то перші напади, ну, з третьої епохи, з другої епохи є неефективні, тому що мало ймовірно, що вони вам розіб'ють базу. То вже треба мати якийсь технічний прогрес, щоб ефективність атак була результативна. Так, ну, хочу звернути увагу на те, що ігра продумана дуже класно. Всі нації, кожна нація, яку не береш, озвучка людей на різних мовах. Тобто виробники старалися. Крім того, дуже продумано зроблено удари там лісу, удар шахт камня, як вони стукають, от можна послухати. Продумано дуже, як вони там б'ються з вовками, війна, о, падлюка. Є. От ми, грубо кажучи, так, вбили ще одного чудіка. Так, починаємо далі добувати, строїти більше робочих, розвивати економіку, бо з такою економікою далеко, в принципі, не зайдеш. Всім вперед, вон жіночка, на жіночку на поле. Бачите, автоматично поновлюються поля, автоматично все строїться. Так, що у нас є? Овечки. Я бедная овечка, никто меня не пасет.
Так, що у нас? Всякі, ясно, покращення є там в городському центрі, добування лісу. О, в мене лісопілки нема. Вони, бідолахи, бігають за 3D царство. Так, построїли лісопілку, нехай добувають ліс. Так, вперед, жіночка, будувати поля, бо їжа треба. Їжа ще є зручна тим, що вона є, ну, я вже говорив, що безкінечна, і виходить, яка штука. Золота, камня є завжди дуже мало в цій грі, завжди обмежена кількість. Само собою, що можна камінь, золото міняти на дерево, на їжу, але там така штука йде, що чим більше, виходить, ти міняєш того золота камня, тим менше ціна стає за їжу. І виходить, рано чи пізно ти, ну, будеш міняти, що виходить? 100 їжі на 19 золота. Це дуже нерентабельно. З карти добути теж дуже легко. От як бачите, тут скільки вон заліже по 350, це разом скільки біля 1000 камня. І все. Добув, його нема. Так само золото там добув, ще там добув. Ну, тобто, як правило, якщо ігра затяжна, то дуже важко нормально назбирати золото. Тому простіше, щоб економіка трималася на тих юнітах, для яких для постройки потрібна тільки їжа. Наприклад, це кавалерія. Така є. Ми зараз побудуємо. Так, нам треба побудувати одну хоч, як то кажуть, казарму. Нехай. Так, починаємо трошки розширятися, а то я щось зовсім застряг в плані постройок. Вперед. Всім вперед, ще робочих. Так, що наш строїтель? От ми зразу я йому построю план, нехай кліпає будиночки, бо тут є ліміт населення. В новій версії тут уже ліміт поставили 500. Колись в старій грі в оригіналі було максимум 200 населення. Тобто відносно небагато, але це означає, що по 5 в одному будиночку живе людей. Це означає, що треба... Скільки нам треба? 100.
Так, 100 будинків. Будуємо наступну казарму. Зрозуміло, поки не побудуєш піхотну казарму, не появляється лучників і кіноти. Тут це завжди все треба покращувати, тому що воно діє на всіх воїнів. Так, строїмо ринок, само собою. Я брав суші, я не брав моря, острова, тому, в принципі, будувати док тут в цій калюжі і пробувати будувати якісь кораблі немає смислу. Ну, ясно, що пір'я є на стріли, а мечі є для піхотних військ. Так, будуємо на кінець там ми свою кіноту. Раз, вперед. Що у нас тут? Переходимо в наступну бігом епоху, бо я вже і так відстав. Так, є. Будується. Будується, луч покращується. Так, у нас є вже трошки, бо кажучи, наші робітники покращуємо все, що можна. Так, є. Строїмо далі будинки, переходимо в наступну епоху. Ну, ще раз я кажу, хочу наголосити, що ігра продумана дуже класно, знову покращення. Всі звуки, кожен ліс, тварини, вітер, моря, кожен будинок має свій звук. Ну, видно, що виробники старались. Це не то, що зараз кліпають, кліпають і нема ніякого проку. Так, от ми построїли, бачите, тут ми можемо продавати їжу, наміняти на золото, так само на цей. Але кожен раз, як ти от щось купляєш, змінюється ціна. Тобто простий ринок є спрос, пропозиція, і чим більше якогось ресурсу, який міняється, тим менше він потрібен. Так, покращуємо знов плуг, ставимо запас дерева. О, з деревом завал. З деревом повний завал. Так, чому? Давай, кліпай, кліпай. Нам треба дерево, капець. Срочно побільше робочих на ліс, бо ми будемо мати катастрофу глобального масштабу. Так, ну ось ми тут построїли. Так, церква. Ага, у нас нема дерева. Щось я цей момент пропустив. Опустив, як то кажуть. В результаті нічого не строїться. О, появилось 175 дерева на церкву, будую церкву. Пояснюю, на що будую церкву. Там строяться священники, які, в принципі, лікують, можуть перетворювати чужих воїнів на своїх. Но це нас мало цікавить, бо я побачив, що у нас біля бази вон тут є реліквія.
Реліквію, коли заносиш в церкву, вона потихеньку капає золото. Тобто постійно буде падати золото на ваш рахунок. Там, здається, по одній копійці в секунду. Що є, в принципі, досить вигідно, тому що добувати, як я ще раз казав, є досить важко. Строїмо шахту ще одну. Будуємо священика, який нам реліквію принесе. Так, у нас вже появилось будівництво навіть замків, грубо кажучи. Так, ще робимо запас, бо, блін, з деревом катастрофа. Просто глобального масштабу. Так, отут покращуємо оця. За що я говорив? Що є воїни, які вимагають різні ресурси. Наприклад, рицар треба і золото, і їжа. Верблюди так само. А от оці самі прості воїни, для них потрібна тільки їжа. А їжу, як я говорив, можна добути, ну, в дуже великих кількостях, тому що дерева на карті багато, їжі теж багато. Це означає, що ці ресурси не є такими цінними, як, наприклад, інші. Так, добуваємо. Строїм, строїм, строїм. Наш священничок он пішов по реліквію. Хай шурує. Ми тут. Так, ще потрібні робочі, бо катастрофа глобального масштабу. Так, ну, скільки треба ферм? Ферм, як правило, я будую так, що для економіки нормально. Це побудувати ферми навколо мельниці і побудувати ферми навколо городського центру. От, як правило, цих кількості ферм хватає з головою, щоб їжі хватало, в принципі, з запасом. Так. Робимо всякі покращення. Наш взяв реліквію, батюшка, і потихеньку він шурує, несе нам, щоб капало золото. Так, йо-моє, треба знову поставити ліміт ферм. Тут нажимається, тому що коли, виходить, ферма закінчується, то робочий стоїть без діла. А якщо є оцей ліміт, то автоматично поповнюється і всі наші робочі ходять працювати далі. Так, ще одна робоча. Давай бігом на, як то кажуть, рабоки. Покращуємо в шахтах добичу золота. В лісопілках покращуємо добичу дерева. Ще одна наша робоча піде сюди. Так. Ну, лісу вже вроді би нормально. Золото. Вот. Золото нормально, їжі нормально. Камню треба і лісу. Тут вже з третьої епохи появляється оця от легка кавалерія, якщо там все покращити, улучшити в конюшні. І вони коштують тільки їжу. Тобто їх можна строїти до безконечності, і це нам в нашій економіці, в принципі, сильно не загрожує. Що я, в принципі, і починаю робити. Само собою в кузні покращуємо.
А, немає їжі. Щось мої роботники плохо. Погано, погано працюють. Так. Все добувається. Треба ще построїти інститут, бо це вже не смішно. Університет то я не побудував. Так, от все у нас строїться. Все добувається. Так, пора в наступну епоху, бо сильно, як то кажуть, в цій епосі далеко не зайдеш. Так, отже, ще раз наголошую. В конюшні є халявна кавалерія по 80 їжі. А в піхотній казармі є отакі пікіньори, копійщики, яких теж треба спочатку покращити, бо якщо їх не покращити, вони є безтолкові. О, на нас вже й пішов перший напад ворога. Почали нападати. Ну, але ще раз кажу, що на перших уровнях, поки в них нема катапульт, баліст, нам, в принципі, по факту, як то кажуть, не страшні напади, тому що так, от якщо нападають, скликаєш всіх робочих, вони ховаються в цитаделі і відстрілюються ще сильніше стрілами, виходить. Таким чином нам не страшні ніякі воїни, які там на нас нападуть і почнуть нам морочити голову. Посилаємо наших воїнів, хай допомагають проти лучників. Тут система така діє, що от ці копійщики, які теж халявні, вони коштують тільки їжу і дерево, вони не коштують золота. Вони дуже хороші проти кавалерії. О, пішла, як то кажуть, таран. От таран — це страшна штука. Чому? Тому що таран стріли майже не б'ють. Бачите? Фактично єлі-єлі. Тут треба тільки мічі, щоб розбити. Тобто або піхоту, або кіноту, які би знищили таран. Це само собою. Так, починаємо лупашити таран, бо таран нам може все поламати. Так, ми не можемо так довго воювати, бо нам потрібно відновити економіку. От воїни наші строяться, нехай, коротше, все добувається, бо це вже не смішно. Так, ну тут теж різні покращення в університеті, всі нюанси не буду розказувати, пояснювати, це треба читати, тут все написано. Але покращувати, само собою, все треба. Так, що нам? Вони строяться і строяться. Так, вся біда в тому, що лісоруб наш. Всім вперед на добучу, на добивання золота.
Так, строїться, строїться. Та йомаю, скільки можна нападати. Вперед. Вперед. То, звісно, погано, що нам трошки економіку псують, не дають розвиватися. Ну нічого. І не таких ми брали. Так. Починаємо розвиватися, їжа добувається, ліс добувається, золото добувається. Камінь. Треба починати вже і камінь щось. Так. Для останньої епохи треба 800 золота і 1000 їжі. Золото є, їжі нема. Ну, щоб прискорити, бо з ним куплю їжу, бо немає часу бавитися. Все, покращуємо. Переходимо в четверту епоху. Кіннота, нам потрібна кіннота, бо нас б'ють на всіх парах. Коротше, не забуваємо університети, не забуваємо кузню. Само собою, вже в нас іде прокачка четвертої епохи. Ой, біда, біда. Що у нас робиться? Ну, щоб показати основи, цього буде достатньо. В замках будуються самі унікальні воїни. Тобто в кожної нації є свої унікальні воїни. Я взяв персів, тому що в персів є бойові слони. Ну, такі оригінальні військ. В принципі, ефективність їхня не дуже висока відносно, тому що копійщики їх швидко б'ють. Але зато це самий здоровий юніт і самий такий цікавий, ну, оригінальний, одним словом. От він, цей наш слоник, така здорова громадіна, але лучники його швидко розіб'ють. Так, от у нас, в принципі, все є. Наші воїни воюють. Все добувається. От уже, в принципі, остання четверта епоха. В принципі, після четвертої епохи залишається далі тільки займатися всякими усовершенствуваннями, як бачите, в замку є, в казармах є, як завжди, в лісопілках, в шахтах, в їжі, в церкві. Так, що іще таке строїться? Я вам вже пояснював. Університет пояснював, в монастирях монахів, ринок торгувати, кузниця покращувати, чудо строїться там певний час, захищається і теж виігрується ігра, якщо є такий режим. Військова, ну ще осадна машина, де строяться всякі балісти, таранні машини і так далі. Ясно, що це гра з комп'ютером, тобто він примітивно грає, бачите, він щось там розбив і відступив. Живою людиною завжди все цікавіше і важче.
На цьому, в принципі, все. От і весь принцип ігри. Нічого більше такого унікального немає. Далі просто будуються війська різні, лучники, кінота, піхота, в замку там унікальні війська, требучети. Ну, ще требучет покажу. Що таке? От вони хорошо проти будинків, тому що требучет розкладається і стріляє такими, блін, великими камнями, які знищують. Ну, то, що комп'ютер робить зараз, це є безглуздість, тому що воїни проти замка і дуже слабо б'ють його, бачите, єлі-єлі. А от замок стріляє стріл дуже сильно і дуже сильно вбиває, в принципі, воїн. От, в принципі, требучет розкладається. Зараз я вам покажу, як і стріляє от такими великими камнями, які швидко руйнують будинки. Набагато ефективніше, ніж це роблять піхота і так далі. На цьому, в принципі, все. Це все, що я хотів розказати по принципі гри. Якщо зацікавило, грайте, тому що вимоги в неї невисокі. Вони підуть, в принципі, на будь-якому комп'ютері старому. Гра досить цікава. Ну і недаремно вона набрала таку популярність в всьому світі, я думаю. Все, якщо що, до зустрічі.